Вітаю в ефірі новини на ТВТ. До вашої уваги інформаційний підсумок тижня. Сьогодні у випуску: кого тростянчани з упевненістю називають людиною 2018 року. Боротьба зі снігом триває. Безпека на вулицях міста – мета створення центру громадського формування «Сила і честь». В чому секрет успішного підприємства, а також про зовнішнє незалежне оцінювання та ще один вид спорту, який полюбляють тростянчани. Триває голосування за людину року на Сумщині, кого обирають мешканці нашої громади.
А ви могли б когось назвати людиною року у 2018 на Сумщині?
Лысенко этот все, это все брехуны. В нашем Тростянце я Бову назову. Наш Бова действительно це человек. Вот красоту сделал, людям добро сделал. Есть куда отдохнуть, есть где посмотреть, и дорожки проделаны все. А то так сидят брехуны.
Не скажу, не скажу.
На Сумщині. Та ви знаєте, я дуже преса обласної не вписую. Ну, в районі є люди хороші.
Бову? Кого? Я не знаю.
Нашого мера, наприклад. Він робить все для города, все для людей. А так більше другого чоловіка я такого не знаю. Так що вибачте.
Так само, я підтримую дружину.
Ой, пенсіонеру це трудно, бо я їх вже і не бачу, таких діячів. За пенсіонерів ніхто не думає, так що це дуже трудно сказати таке. Не, абсолютно, оце хіба може перед виборами трошки спомнять, що є пенсіонери.
Я цим не інтересуюся. Одні бандити.
Може, наш мер? Тут таке. А так я навіть не то. Оце тільки Бову, так я знаю, що він так хоч щось робить для Тростянця, для нас. А так, хто знає, більш я не знаю нікого такого.
Ну, якщо б за нашого города, за наш город, я б взяла Бову, місного нашого цього. Тому що скільки я пережила цих наших мерів, то саме більше робив він нашому городові.
Ну, кого можна? Я б сказав би свого мера лічного.
Кульомза Роман Николаевич. Це наш директор, який производить рибу.
Людиною року нашого міського голову.
Ускладнення погодних умов комунальні служби працюють у цілодобовому режимі.
Комунальні служби міста продовжують долати наслідки снігопаду. Та роботу ускладнює сніг, що не перестає падати. Працівники дочірнього підприємства «Зеленбуд-2», а більшість із них – це жінки, працюють у посиленому режимі, очищуючи тротуари центральних вулиць від снігу.
Чистим сніг по всіх тротуарних доріжках по місту. Обіцяють на вихідні дні сніг, то також будемо займатися і вихідні дні. Просимо також людей, щоб понімали, що за один день чи за один час почистити всі дорожки ми не зможемо. Но намагаємося, стараємося чистити завчасно, щоб це все було.
Продовжують комунальники і планові роботи, такі як обрізка аварійних дерев.
Зимовий період ми займаємося зрізуванням дерев і підрізкою дерев, виконуємо ті всі заяви мешканців Тростянця, які поступали на протязі 2018 року, то що не вспіли зрізати в 18-му підрізати, підрізаємо ми вже на початку 19-го року в зимовий період, бо влітку будуть зовсім другі виконуватися роботи. Сьогодні саме ми займаємося цією роботою по п'ятій школі. Підрізаємо дерева, які поросли омелою, треба її зрізати, щоб далі не заражалися хороші дерева, не портилися. І також деякі сухі дерева тут у п'ятій школі, то ми їх будемо видаляти, зрізати.
Безпека тростянчан понад усе. Про те, як працює та оберігає спокій місцевих жителів громадське формування «Сила і честь» далі у сюжеті.
Минув рік, як у Тростянецькій громаді був створений Центр громадської безпеки громадського формування з охорони порядку «Сила і честь». Відбулося це завдяки фінансуванню Міжнародним фондом відродження після того, як у 2017 році Тростянецька міська рада подала відповідну заявку на конкурс за програмою «Центр громадської безпеки. Спільна відповідальність. Спільний інтерес». Найпершим завданням стали підбір та підготовка кадрів. Усі бажаючі стати членами громадського формування мали відповідати певним вимогам.
Морально-ділові качества, щоб не були судимі раніше, якийсь невеликий опит або великий опит у роботі чи в правоохоронних органах, чи у охоронних структурах. Таких було підібрано 5 чоловік.
У січні місяці чоловіки займалися переважно теоретичними та практичними заняттями. Перші патрулювання проходили в центрі міста. Згодом міська рада виграла конкурс громадської організації формування єднання, за що отримала фінансування на 8 тисяч гривень для проходження учасниками громадського центру безпеки навчань у лікарні по наданню першої медичної допомоги. Ремонт приміщення, у якому знаходиться даний центр безпеки, виконано за кошти Тростянецької міської ради. А за рахунок фонду відродження Придбані 5 камер відеоспостереження, монітор та форма для членів громадського формування. 30 травня 2018 року відбулося офіційне відкриття Центру громадської безпеки «Сила і честь».
Патрулем охвачена найбільша територія, яку, ну, можливо, за 6 годин з 19 до часу зимою, а влітку з 20 до 2 часу ночі можна охватити. Це в основному центр береться, потім патруль Кеніга йде туди до шоколадної фабрики, по набережної, заходимо в вокзал, площа 40 армії і вертаємося сюди опять у центр. І так за дану зміну патруль обходить двічі. Приймає круглосуточно.
Підтвердженням ефективності та необхідності роботи громадського формування стало і те, що 18 грудня 2018 року у Києві було відзначено цей проект як кращу практику місцевого самоврядування.
Сразу ж паралельно і за кошти
Наразі можна сміливо підбити підсумки роботи Центру громадської безпеки за минулий рік.
було проведено 210 патрулювань, 420 чоловік змін. Приймали участь працівники, оказуючи допомогу працівникам поліції, виїжджали на рейди по браконьєрству, 7 таких рейдів було. Ми забезпечували повністю усі масові заходи, які проходили в Тростянці. І приємно сказати, що на даних заходах не було не допущено не тільки кримінального, навіть адміністративного правопорушення.
Патрулювання міста здійснюється разом із поліцією, однак повноваження все ж відрізняються.
Ми користуємося законом про охоронну діяльність. По закону по цьому ми не маємо права, як сказати, ну, затримувати людей. Якщо ми затримали, то ми обов'язково одразу повинні передати працівникам поліції.
Окрім патрулювання вулиць міста, посилюється і контроль за неповнолітніми у вечірній час.
Шановні батьки, я прошу звернути увагу перебування ваших неповнолітніх дітей у нічний час. Бажано, щоб після 22 годин діти самі не були у місцях, громадських місцях без супроводу старших. Тому що будуть такі діти затримуватися, будемо повідомляти батьків. Це і їхня безпека, і безпека в громадському місці.
Якщо ви стали свідком будь-якого правопорушення, негайно звертайтеся до поліції або до Центру громадської безпеки за адресою місто Тростянець, вулиця Благовіщенська, 30, чи телефонуйте за номерами, які ви бачите на екрані.
Державне підприємство «Тростянецьке лісове господарство» у 2018 році вийшло в лідери по розміру середньої заробітної плати. В чому секрет їх діяльності – далі в сюжеті.
Державне підприємство «Тростянецький лісгосп» розташоване на території Тростянецького, Охтирського, Великописарівського районів. Складається з 5 лісництв: цеху переробки деревини, дільниці переробки деревини, автотранспортного цеху та нижнього складу.
Державне підприємство «Тростянецьке лісове господарство» має загальну територію 22 205 гектарів. Загальна кількість працюючих на сьогоднішній день 223 людини. За останні 3 роки ми додали десь 20 робочих місць. Ми на сьогодні маємо не тільки найвищу заробітну плату, але ще ми маємо найвищу реалізацію за лісопродукцію. Як мати найвищу реалізацію за лісопродукцію? Коли лісопродукція правильно відбирається, відбираються більш високоцінні сорти, тобто перший сорт, фанерна деревина. Її вартість в 2-3 рази більша, ніж деревина, наприклад, пиловника, того ж самого дуба. За рік ми сплатили 60 мільйонів 600 тисяч налогів.
Основним завданням лісовиків є вирощування та відтворення лісів. Відповідно до законодавства, надається 2 роки, протягом яких необхідно відтворити ліс на місці суцільних зрубів. Зазвичай лісівники проводять відтворення лісу вже на наступний після рубки рік, а інколи, якщо є всі умови, і того ж року.
Ми рубаємо 57 тисяч кубів, тобто ми ведемо взагалі невиснажливе лісове господарство. 80 у нас тисяч метрів кубічних у нас приросло деревини, а тільки 57 метрів кубічних ми забрали. Із-за того, що ми досить ефективно використовуємо деревину, і нам нема необхідності перерубувати. Звичайно, ми там висаджуємо на слідуючий рік сіянці сосни або дуба і йде відтворення лісу.
Для покращення інформування населення про лісове господарство в травні 2019 року планується відкриття музею лісу, який буде розташований біля адміністративної будівлі. Наразі ремонтні роботи вже майже завершені.
Буде носити таку просвітницько-познавальну місію про ліс. Тобто ми там хочемо створити один зал, де буде великий стіл, і там будуть проводитись навчання з учнями, які будуть залучатися. І сьогодні в нас є два шкільні лісництва. А два зали будуть заповнені історією виникнення лісового господарства на Тростянеччині.
У 2018 році відбулося будівництво нового адміністративного корпусу, в якому розташовані кабінети-офіси трьох лісництв – Краснянське, Маківське та Нескучанське. Це також вплинуло на продуктивність праці.
Перша ціль – це економічна ціль, а друга ціль – це те, що сьогодні є управлінська, тобто легко управляти, тому що у нас тут є інтернет, і всі спеціалісти знаходяться на місці, і є такий ближній зв'язок.
Розповідаючи про діяльність підприємства, Віктор Іванович зауважив, що головним аспектом їх розвитку є любов до справи всіх, хто працює на підприємстві. Адже не буває поганих працівників, є нераціональне використання праці. Михайло Олександрович Красніков працює помічником лісничого вже близько 30 років. За цей час перейнявся проблемами лісового господарства, слідкує за молодими насадженнями.
У нас біля 60 видів асортименту декоративного посадкового матеріалу. Вирощуємо туї, ялівці, самшити, листяні породи, такі як спірея, Вейгела.
У 2015 році на підприємстві відбулася реконструкція котельні, в якій встановили сучасний котел. Опалення відбувається завдяки спалюванню тирси, яку раніше вивозили на смітник. Таке раціональне використання всіх можливих матеріалів економічно вигідне.
Економічний ефект і все складається з таких невеликих частин. Там трошки заощаджили, там заощаджили. Получається якийсь фінансовий результат і кошти для того, щоб розвивалося підприємство.
Якщо підприємством керує справжній господар, то і працівники мають гідні умови праці, і підприємство розвивається.
На Сумщині розпочато реєстрацію на пробне зовнішнє незалежне оцінювання. Розпочато реєстрацію на пробне зовнішнє незалежне оцінювання. Наша знімальна група поцікавилась у начальника Тростянецького міського відділу освіти про всі нюанси цьогорічної реєстрації.
Зовнішнє незалежне оцінювання дає можливість відчути атмосферу справжнього зовнішнього незалежного оцінювання та дізнатися про всі етапи його проведення. Реєстрація на пробне незалежне зовнішнє оцінювання триває з 8 січня по 31 січня 2019 року. Зареєструватися на такі пробні варіанти тестування можна на сайтах регіональних центрів оцінювання якості освіти. Пробне незалежне оцінювання проводиться в два етапи: 16 березня з української мови і літератури і 23 березня з усіх решти предметів, а це може бути історія України, фізика, біологія, хімія, географія, іноземні мови, математика. У день проведення незалежного оцінювання пробного кожен зареєстрований учасник може пройти тест тільки з одного навчального предмету. Хочу зазначити, що участь у пробному незалежному оцінюванні платна послуга, коливається від 132 гривень до 138 гривень за одне тестування. Результати пробного оцінювання не можуть бути законодавчо зараховані як оцінки за державну підсумкову атестацію та не можуть бути використані для участі в конкурсному відборі під час вступу до закладів вищої освіти. В кожному закладі освіти, в тому числі і в відділі освіти, є спеціально визначена відповідальна особа, яка може надавати різні консультації або допомагати дітям з вирішенням будь-яких проблем, які виникають.
І чи обов'язково його проходити?
Пробне незалежне оцінювання проходити не обов'язково, але дуже бажано. Це для дитини буде дуже, по-перше, цікаво, по-друге, корисно і, по-третє, дитина себе відчуватиме тоді уже на справжньому зовнішньому незалежному оцінюванні впевненіше набагато, бо вона знатиме, по-перше, всі етапи, як я вже говорила, і відчує справжню атмосферу.
Як привести себе у форму після новорічних свят, знають прихильники скандинавської ходьби.
Сейчас мы работаем на качество. Пяточка, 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 пяточка. Вера Александровна, палочки не в разлет, а параллельно телу.
Скандинавська ходьба або ходьба з палицями – це новий і дуже ефективний вид фітнесу на свіжому повітрі за допомогою спеціальних палиць. У всьому світі скандинавська ходьба – це визнаний вид відновлення та активного відпочинку.
Скандинавская ходьба, она имеет в своей предыстории как бы Финляндию. Где-то в 40-х годах финские лыжники практиковали бег с палками, то есть чтобы в летний период не терять форму. И практически такое широкое распространение она получила где-то с 79-80 года. У нас на Украине скандинавская ходьба пошла где-то с 2002-2001 года. А здесь я 2 года назад прошел сертификацию, и здесь в Тростянце решил организовать клуб скандинавской ходьбы.
Тут задіються 90% м'язів всього тіла. Таке заняття ефективне для схуднення, бо на відміну від звичайної ходи без палиць, їзди на велосипеді або бігу, така ходьба спалює 600 калорій. А також це дуже легкий шлях для поліпшення вашого фізичного стану, незалежно від віку, статі або наявної фізичної підготовки. Скандинавська ходьба збільшує навантаження на плечі і зменшує навантаження на коліна і суглоби.
Скандинавская ходьба – это не вид спорта, это образ жизни. То есть многие люди, которые пережили инфаркт, инсульт, для них это самый хороший, щадящий восстановительный период. Поэтому если у вас проблема была, что вы инсульт был у вас или инфаркт, пожалуйста, начинайте ходить скандинавской ходьбой. Мы делаем небольшую разминку, затем пускаем людей и в процессе круга нашего, когда мы проходим, корректируем немножко движение. Ходить нужно минимум 3 раза в неделю, хотя бы минут по 40, по часу, вот минимум, хотя бы, ну, вот такая нагрузка, чтобы была. Тогда это будет приносить какой-то эффект. Но опять же, вы должны дома сделать зарядку, вы должны немножко питаться правильно.
Одного-двох занять із інструктором достатньо для того, щоб освоїти техніку, яка дає помітний ефект. Ви самі зможете помітити, як хода стає легшою, зменшуються дефекти постави, поліпшується стан серця і легенів.
Скажіть, будь ласка, і вам подобається займатися?
Дуже подобається.
А скільки ви вже займаєтесь?
Другий рік хожу постійно.
А влітку, взимку?
Ну, і влітку, і взимку.
Відчуєте ли якісь зміни?
Відчуваю. Стараюсь держати себе в формі, стараюсь робити фізичні вправи, які совітує нам тренер, і чувствую себе дуже хорошо.
Я теж десь другий рік хожу. Мені дуже подобається.
Якісь зміни ви відчуваєте для себе?
Да, я чувствую в собі внутрі бодрость, я чувствую, як жити хочеться. Ну і надіюся, що ще надовго-надовго мене заряду такого хватить.
Ну, недавно я хожу. Подобається, звісно, мені. Надіюся, що помолодшаю.
Не важко?
Ні.
Поки вже не важко.
Місяців 3 займаюся вже. Да, стало легше. І давлення навіть в мене нормалізувалося. Я вважаю, що це як відпочинок. Це не, я не вважаю, що спорт це. В такому віці вже спортом вже ми не можемо бігати, наприклад. Я бігом не можу займатися. А тут мені подобається.
Скандинавська ходьба – це заняття для будь-якого сезону і будь-якій місцевості. Взимку і влітку, в компанії чи на самоті, по снігу чи по асфальту достатньо взяти палиці і стати на шлях до свого здоров'я.
Мы приглашаем дорогих тростянчан на курс скандинавской ходьбы. Мы занимаемся каждый понедельник, четверг на 9 часов утра. Приглашаем вас на легкоатлетический комплекс «Желтый» в парке Чайковского. Пожалуйста, приходите.
А ми на власному досвіді переконалися, що значить займатися скандинавською ходьбою. Нам сподобалось.
Ось так минув тиждень. Команда наших журналістів працює для вас, аби ви першими дізнавались про найголовніше. До зустрічі, бережіть один одного та залишайтеся з нами.